Доброго дня! До вашої уваги черговий ніж в такому північному стилі. Зручний помічник для лісу, для рибалки, для пікнічку. Отже, на клиночку сталь N690, твердість 60 одиниць. Клиночок, значить, 115 на 24 на 3,1 мм. Спуски в нуль до заусенця. Заусенець я збив природним камнем Накаяма. Кут зведення спусків 22,5 градуси. На руків'ї карельська береза, трошечки тонована, так як і попередній ніж, і зверху данішем пропитав. Цей ніж дуже класно підійде для любителів посидіти біля багаття, біля річки, якусь вистругати собі цяцьку, там паличку вистругати, так, порізати м'ясо. Атмосферний ніж не для кожного. Звісно, по продуктам він буде працювати не так класно, як кухонні ножі чи там деякі інші туристичні, які я робив. Але тут більше важливо те місце, в якому ви нарізаєте продукти, а не наскільки тонко це у вас виходить зробити. Отже, такий ніж. Дякую за увагу. До наступних відео.